Завершено ремонт балкону загального користування на другому поверсі будинку за адресою проспект Свободи, сім. Виконання цих робіт стало можливим завдяки сприянню нежитлового приміщення, книгарні, розташованої у цьому будинку. До робіт було залучено досвідчених столярів нашого підприємства. Використано якісні дерев'яні матеріали, сучасне столярне обладнання для обробки деревини та професійний інструмент для монтажу конструкцій безпосередньо на балконі. Наші фахівці мають значний досвід у виконанні подібних ремонтів, що дозволяє гарантувати якість, безпеку та надійність відновлених елементів будинку. Закликаємо інших співвласників будинків долучатися до ініціатив, які сприяють покращенню технічного стану будинків та збереженню їхньої архітектурної цілісності.
Працівниками Львівського міського комунального підприємства «Айсберг» при співфінансуванні нежитлового приміщення магазину «Книгарня» проведено ремонт балкону загального користування, а саме заміну несучих конструкцій та дерев'яного настилу.